Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Make you wanna move your dancing feet now. When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow too. To the rescue.
Чи то зимова казка повернулася до Львова, чи то справжня сніжна заметіль. Невідомо що, але транспортом не доберешся. Тарасе, Тарасе, що ти робиш? Ти допомагаєш нам, усьому львівському людству, доїхати трамваєм номер два?
Як що, що не бачиш, що робиться? Комунальники не працюють, нікому нема допомогти потягнути той трамвай, а буде зараз стояти весь цей бумон, то не може заїхати, як завжди, під оперний і на площу ринок, де не можна. І взагалі, що, що тикаєш? Це не допомагає.
Ну то що, ходімо допомагати?
Want you to know I'm a rainbow too. To the rescue. Here I am. Want you to know you're.
Сніг снігом, але літо не за горами.
Я особисто шкодую, що я викинув ялинку недавно, тому що, ну, стояла собі та й добре, а так всі говорять весна, весна, от нема насправді. Попитаємося, може, людей, які в них плани на літо, чи що?
Дійсно. Дівчата, які у вас плани на літо?
Плани на літо здавати екзамени.
І поїхати куди-небудь далеко-далеко, де дуже-дуже тепло.
І бажано, щоб поїхати в Шацьк, на Шацькі озера.
Дівчата, в такий чудовий весняний день, коли вже день жінки був зовсім недавно. Скажіть, будь ласка, вже, напевно, що якісь плани маєте на літо?
Маємо дуже багато, але <laughs> літо не видно близько.
Літа цього сьогодні явно далеко до літа.
Дівчата, хто, хто, хто вкрав літо? Садовий нам?
Казали, що румуни вкрали літо, то від них така погода прийшла.
Ем, потрібно літр на літо?
Ні, ви знаєте, настрій, головне, щоб сонечко було. Тоді і ні літра не треба, головне, щоб настрій був і сонце.
День, які у вас плани на літо?
Не знаю. Це не чудовий весняний день. Що не бачите, яка погода?
Що вам погода не подобається?
Не подобається.
Що саме?
Що не можна додому заїхати?
Мав можливість. Довго ви стоїте вже тут?
Годину часу і нема чим доїхати на вокзал.
Взагалі нічого не є?
Ні. Бачите, от, одна переїхала, більше нема нічого. Від е, медінституту пішки йдемо. Ні одного трактора, ні нічого нема.
Зрозуміло. Що ми хочемо побажати нашим комунальникам?
Комунальникам. Ви знаєте, я, в мене чоловік працює в ЖЕКу.
Легкої праці.
Скажіть, будь ласка, які у вас плани на літо? <laughs> Дякую.
Путалася, я не знаю, але я хочу додому.
Ну, немає маршруток, на жаль, але сподіваємося, що якась добра людина та й зупиниться нам, тому що добрі люди у Львові завжди були і будуть.
Ходи, ходи, шукай, шукай, шукай добрих людей бігом.